Усі школярі, вихованці дитячих садків і педагоги Кременчука з нетерпінням чекають на повернення до своїх навчальних закладів. Однак освітній процес має бути безпечним. Саме тому міська влада ремонтує укриття в школах і садках у різних мікрорайонах Кременчука. Однією з таких є початкова школа номер п'ятнадцять. Там будівельники облаштовують санвузол, розширюють площу сховища та працюють над тим, щоб у найкоротші терміни завершити ремонт. У школі також є система оповіщення та протипожежна сигналізація. Це значно прискорить процес здачі об'єкту в експлуатацію після того, як там закінчиться ремонт.
Продовжуються роботи по облаштуванню укриття п'ятнадцятої школи садочку. Зараз працюють будівельники над санвузлом, працюють над збільшенням площі укриттів для того, щоб всім дітям було комфортно перебувати в цих приміщеннях. Я думаю, що в принципі тут можна навіть буде проводити якісь уроки під час повітряної тривоги.
Звичайно, звичайно, ми вже розпланували, як розмістимо дітей садочка, школи по паралелях, другі класи окремо, перші окремо, щоб можна було один вчитель став, і навіть якщо це не математика чи мова, то я досліджую світ.
Віримо, що найближчим часом в Україні настане мир. Після перемоги сховища у навчальних закладах будуть використовувати не як укриття під час повітряних тривог, а як місця для позашкільної діяльності. Це можуть бути спортивні секції чи інші заняття для дітей. Тому всі ремонтні роботи виконують на совість, на довгострокову перспективу.
Ми зараз це робимо дійсно якісно, робимо з якісних матеріалів. Можливо, це довше, можливо, це не так швидко, коли інколи нам показують, що побілена стіна, зроблені якісь двері і повішено кілька лампочок. Ці приміщення треба робити, щоб в перспективі вони використовувалися саме для потреб громади, для потреб нашого міста.
Ну, ми щоб було швидше.
І це основний принцип, який всім будівельникам ми доводимо, і вони це розуміють теж.
Місто готує школи та садочки до безпечної роботи, аби діти якомога скоріше повернулись до офлайн навчання. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.